Скільки ви заробляєте в місяць?
Я не вважаю гроші, яких в мене нема на руках, що я їх заробляю.
Юль, є дивіденди.
Я літаю бізнесом в Азію 2 рази на рік. В цьому місяці 10, 15, 10, 20, якщо це з квартирою в Дубаї. Ну, я вивожу це з дивідендів, але більше я не беру. Це нема 100 тисяч доларів, це навіть на 50.
Я в жовтні прилетіла в Дубай, я вилетіла в перший місяць літа.
Розумієш?
Я 8 місяців нікуди не літала. І коли я вилетіла, я купила собі квиток економ, тому що мені один друг мій <laughs> сказав, його звати Вася Тимошенко, поїдь в аеропорт і там зроби апгрейд. Я приїхала в аеропорт, мені не зробили апгрейд, але нічого страшного, я полетіла економом, це не трагедія.
Вася Тимошенко сказав по-іншому. Казав купити економ і за 2 дні, коли приходить реєстрація на чекін, зробити це в інтернеті, як тільки прийшло письмо.
Ну, я майже зробила так, як сказав Вася Тимошенко, і нічого страшного. Ну, я рахую, звісно, кошти. Я дійсно витрачаю, і я вважаю, що це немало. Я витрачаю десь близько 10 тисяч доларів на місяць на себе. Я більше не вивожу.
Я просто не думаю, що ви заробляєте стільки, скільки я заробляв в 25 років. Це абсурд. Бо я пам'ятаю, коли я заробляв перші 10 тисяч доларів,
Вась, дивись, заробляти і виводити дивіденди – це різне.